Добрий день, мене звати Лазоренко Олеся-Соломія, писала роботу у секції "Геологія, гідрогеологія та геофізика". Тож хотілося б поділитись своїми емоціями від третього етапу конкурсу захисту. Наукова конференція проходила в комфортній обстановці, всі спілкувалися ввічливо та привітно, хоч і були деякі особисто для мене неочікувані питання щодо роботи, проте відповідь на них я все ж дала. Ніхто з членів журі не тиснув, і часу, щоб подумати над відповіддю, було вдосталь. Загалом атмосфера цього конкурсу була хоч і хвилюючою, але приємною. Всі роботи були унікальними, і кожен учасник дійсно цікаво представив свою тему. Впевнена, що кожен з тих, хто писав, захищав свою роботу в МАН, досягне великих успіхів. Хотілося б також подякувати моїм науковим керівникам, які наснажували, радили, вірили в мене. Вдячна Малій академії наук за таку можливість брати участь в конкурсі захисті та за унікальний досвід, який я тут отримала.